Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Друзі, привіт! Сьогодні хотіла би з вами поговорити стосовно стандарту C R S, який у нас вступає в дію з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Що це таке? Чому потрібно звернути на це увагу усім, хто має відкриті рахунки за кордоном, будучи фізично в Україні або теж знаходячись фізично зараз за кордоном. Якщо ви відкривали Wise, PayPal, Revolut, Payoneer, якщо ви відкривали рахунки в інвестиційних компаніях, в страхових компаніях, все це буде доступно нашій податковій. Давайте сьогодні детально про це поговоримо. Варто зрозуміти, що увесь цивілізований світ сьогодні здійснює контроль над отриманими доходами своїх громадян для того, аби до бюджету надходили податки. Світ іде в тому напрямі, цивілізований, де не можна буде приховати свої додаткові доходи. Сьогодні ми виходимо на новий рівень автоматичного обміну даними між іноземними країнами. Україна хоче знати, які рахунки відкриті її громадянами, резидентами України за кордоном. В свою чергу, іноземні країни хочуть розуміти, які рахунки відкривають їх резиденти в тих чи інших країнах. Сьогодні хотіла б вам показати документ імплементацію загального стандарту звітності C R S в Україні і пройтися по основних його пунктам. Поїхали! Отже, перейдемо до самої презентації щодо імплементації стандарту C R S в Україні. Я посилання вам лишу обов'язково під цим відео. Якщо ви подивитеся про статус імплементації C R S, то у нас станом на сьогодні сто дві юрисдикції, тобто країни, іноземні партнери, вже здійснили обмін інформацією щодо відкритих рахунків, залишків на цих рахунках нашій податковій. сто двадцять одна юрисдикція повідомила про намір здійснювати автоматичний обмін, але є певні періоди, коли вони це будуть робити, і ми можемо подивитися, що є у вісімнадцятому році ряд країн. Якщо ми подивимося з вами на дві тисячі двадцять третій рік, ми тут побачимо нашу Україну. Якщо в цих юрисдикціях у вас відкриті рахунки, у таких платіжних системах, як PayPal, Revolut, Wise, ем, та будь-які інші, е, платіжні системи, які ви відкривали не на території України, тому що це платіжні системи, які не відносяться до юрисдикції України. Ви маєте розуміти, що така інформація буде розкрита.
Що стосується е, додатково, якщо ви відкривали рахунки в інвестиційних компаніях, тобто в фондових біржах, якщо ви відкривали рахунки в страхових е, компаніях, вам потрібно знати, що ця вся інформація буде розкритою. Давайте подивимося далі взагалі на схематичний план впровадження C R S стандарту в Україні. І так, самі ключові його етапи. Перше – це підготовка самого законопроекту у січні двадцять третього року. В лютому мало, мало би бути прийняття, але воно було прийнято пізніше, у березні. Далі є затвердження основних підзаконних нормативних актів. В червні зараз, що відбудеться, до речі, C R S ай ті-система, вона буде розроблена і протестована з нашою податковою. З першого липня відбудеться перший обмін ось цими фінансовими даними за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Тобто зараз ми поговоримо про перевірку фінансовими агентами нових і існуючих рахунків, які були відкриті в фінансових установах. З чого потрібно взагалі почати? Перше – це визначення рахунків з високою вартістю для фізичних осіб і визначення поняття такого, як рахунки з низькою вартістю для фізичних осіб. Тобто ми вже розуміємо чітко з вами, що тут іде розмежування доходів фізичних осіб, щоб не думали, що тільки юридичні особи, і рахунки організацій. Тепер дивимося. Рахунки з високою вартістю – це рахунки фізичних осіб із залишком або вартістю понад один мільйон доларів США станом на тридцяте червня двадцять третього року. Рахунки з низькою вартістю – це рахунки фізичних осіб з залишком або вартістю, що не перевищує один мільйон доларів США станом на тридцяте червня. І рахунки юридичних компаній, організацій з залишком або вартістю, що перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів США станом на тридцяте червня двадцять третього року. І рахунки організацій із залишком або вартістю, що не перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів США, які підлягають незалежній комплексній перевірці після перевищення балансу порогу у двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Перші дані у розкритті інформації відбудуться у вересні двадцять четвертого року для усіх відкритих рахунків фізичними особами з високою вартістю, тобто понад один мільйон доларів США. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть відкриті дані по рахункам з низькою вартістю для фізичних осіб. Що стосується юридичних осіб, то інформація, перша, перша інформація, яка буде підлягати обміну, відбудеться тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для тих компаній, де вартість активів або на вартість активів або на рахунку буде е, перевищувати двісті п'ятдесят тисяч доларів США.
А тепер саме головне, що саме буде підпадати під перевірку так званих наших фінансових рахунків. До фінансових рахунків включають все. Це і депозитний рахунок, і кастодіальний рахунок, договір страхування, договір ануїтету, частка в капіталі, тут наші КІК включаються. Далі, це усі відкриті рахунки фізичної особи і рахунки організацій, юридичних осіб. І будуть відкриті з першого липня дві тисячі двадцять третього року. І ми говоримо про ті рахунки, які відкриті були станом на тридцяте нуль шосте двадцять третього року. Тобто попередній період теж буде включатися. І ось тут з дати відкриття такого рахунку буде надана інформація стосовно обороту або залишку активів на рахунку з високою вартістю і по рахункам з низькою вартістю. Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, варто розуміти наступне, що уся інформація розкрита, доступна нашій податковій. І буде співставлення задекларованих доходів з отриманими доходами на ці картки. Невідповідність тягне за собою адміністративну відповідальність, тобто сплата штрафу. Яка стоїть зараз перед вами задача? Якщо ви отримували оплати на Wise, PayPal, Revolut, Payoneer і не декларували ці доходи, ви зобов'язані їх задекларувати. Потрібно вже відпрацювати ось цю податкову культуру сплати податків. Це, по-перше, відкриває вам можливості сьогодні підтвердити джерело походження отриманих ваших доходів. У вас є можливість придбати будь-який актив, у вас є можливість пройти фінансовий моніторинг. Тобто ви в цілому сплачуєте податки до бюджету України, тим паче в такий складний період. Тобто наша місія з вами і задача розуміти, що ера або період, де ми можемо не декларувати наші доходи, просто доходить до свого кінця. Тому, якщо ви не декларували попередні періоди, обов'язково подайте декларацію, сплатіть податки, поки у нас не діють застосування штрафних санкцій за невчасну сплату і подання звітності на період воєнного стану. І будьте спокійні, що далі у вас буде уся інформація задекларована і сплачена відповідно до бюджету в частині ваших податків. Отже, якщо у вас є питання, задавайте, будемо раді відповісти. І сподіваємося, як завжди, що це відео було для вас корисним.